На теперішній час наша лікарня прийняла найбільшу кількість поранених дітей серед всіх дитячих лікарень в Україні. Кожна четверта дитина, яка була поранена, пройшла через стіни нашої лікарні. На жаль, сьогодні вже це не тільки діти Луганщини або Донеччини, це вже і діти, які поранені в нашому регіоні. Наші лікарі знаходяться постійно в стані повної готовності. Найбільша трагедія нашої лікарні — це була Краматорська трагедія, коли одночасно до нашої лікарні потрапило 22 дитини разом зі своїми батьками. Було 6 дорослих і 22 дитини, яким надавалася цілодобова допомога. 3 доби наші лікарі не виходили з операційних, поки ми не стабілізували, не змогли надати повний обсяг допомоги. І зараз кожного дня до нас надходять поранені діти. Це завжди не аби що, а ті витратні матеріали, ліки або медична мебля, яка нам потрібна для роботи. Сьогодні ми особливо дякуємо за те обладнання, яке нам передали. Воно буде дуже корисно нам під час оперування наших дітей, в тому числі і дітей, які постраждали від мінно-вибухових травм.